Соборне послання святого апостола Якова. Розділ перший.
Яків, раб Бога й Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розпорошенні, вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробовування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. А понижений брат нехай хвалиться високістю своєю, а багатий пониженням своїм, бо він промене, як той цвіт трав'яний, бо сонце зійшло за спекотою, і траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її виду. Так само зів'яне і багатий у дорогах своїх. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробовуваний, хай не каже ніхто: я від Бога спокушуваний. Бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує, але кожен спокушується, як надиться й зводиться пожадливістю власною. Пожадливість, потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі, усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Захотівши, Він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів Його. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі.
Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний, і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу.
Розділ другий.
Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання вийде чоловік із золотим перснем, у шаті блискучій, увійде й бідар у вбогім вбранні, і ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: ти сідай вигідно отут, а бідареві прокажете: ти стань там, чи сідай собі тут, на підніжку моїм, то чи не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? А ви бідаря зневажили. Хіба не багачі переслідують вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього, як самого себе», то ви робите добре. Коли ж дивитесь на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винним у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає, чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: «Ідіть з миром, грійтесь та їжте», та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й віра. Коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? І здійснилося Писання, що каже: Авраам же увірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва.